І повертаємося до Рима, де український президент мав низку важливих зустрічей. Там зараз працює кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська. Вона з нами на прямому зв'язку, і в неї розпитаємо про подробиці. Нелі, чекаємо від тебе деталей.
Марина, привіт. Ну, зараз ми перебуваємо біля посольства України в Італії. Буквально десять хвилин тому кортеж Володимира Зеленського звідси рушив. А тут відбувалася його зустріч з Урсулою фон дер Ляєн в прекрасному настрої. Обидва учасники зустрічі сюди прийшли, говорили про інтеграцію, інтеграцію з Є С і можливий вступ України до Євросоюзу. До цього ми були присутніми на ще одній важливій зустрічі. Зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером. Вона відбувалася на території резиденції посла Британії тут в Італії і виглядала насправді як така мила прогулянка двох давніх друзів по прекрасному старому британському парку. А після неї обидва учасники так само були в дуже доброму гуморі, в прекрасному настрої. І саме там Володимир Зеленський вперше прокоментував дуже важливу зустріч з Дональдом Трампом. Він сказав, що вона минула чудово, і висловив надію, що в подальшому такі зустрічі врешті призведуть до миру. Ну і в планах українського президента на сьогодні ще а, низка важливих зустрічей. Одна з них у Ватикані з кардиналом Пароліном. Його букмекери і а, релігійні аналітики називають одним з головних претендентів на папський престол. Як ми знаємо, вже за кілька днів буде оголошена дата конклаву, розпочнуться вибори нового понтифіка, і дуже символічно, що ще із цією людиною український президент сьогодні зустрінеться. Ну і загальна атмосфера, не може не зазначити, дуже чудовий настрій у всіх учасник, учасників. І незважаючи на те, що день сьогодні, ну, жалобний, в Римі пройшли похорони Папи Римського, і тим не менше така головна емоція сьогоднішнього дня тут все-таки це е, щось позитивне і е, такий собі черговий крок до миру. Сподіваємося, ми всі. Марина.
Дякую дуже, Нелі. Це була кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська про зустрічі президента Зеленського у Римі.